Так, Леся щось робить. Що то у тебе таке?
Оселедець. Скоро Різдво на вечерю. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І ви сьогодні знову у мене в гостях. Готуємо маринований оселедець. Для маринованого оселедця мені потрібен оселедець. Він в мене є. Сіль поки що. Оселедець мені потрібно почистити. Я почистила один заздалегідь, промила. Відрізала всі поплавки, хвости. На кожен оселедець мені потрібно буде для солення 1 столова ложка солі. Так я візьму миску. 1 столова ложка солі. Насипаю всередину. І ту сіль, ту ложку солі порозтираю по цілій рибі. Гарно рибу промасажую сіллю. Кладу в миску, ті всі рибини почищу, вкладу в миску. І так буду тримати добу. Від сьогоднішнього, наприклад, якщо я сьогодні зранку о 11 годині замаринувала, засолила її, значить завтра я буду продовжувати робити з рибою решту процедур. Ось так виглядає риба посолена. Я її поставлю на добу в холодильник, в холодне місце. Пізніше приготуємо маринад. Зараз ми будемо готувати маринад, поки моя рибка солиться. Я сьогодні приготую, маринад вистигне і якраз буде добре на завтра. Мені потрібно для маринаду на одну рибину, у мене є 7 рибин, на одну рибину мені потрібно 200 мл води, шклянка води. Тобто 7 рибин, то буде літра 400 мл. Так, ще мені потрібно, так, на кожну рибину мені потрібно по одному лавровому листку, так, якби 7 лаврових листків. Потім мені потрібно буде 7 штучок гвоздики, чайну ложечку коріандру, чайну ложечку перцю чорного горошком. І мені потрібно буде 3,5 чайних ложечки цукру. Воду я виливаю в кастрюлю. Запалила газ і буду, щоб вода закипіла. Висипаю спеції. Всі.
Так. Як мені провариться, закипить маринад. Як маринад вистигне, я до маринаду додам 7 столових ложок оцту спиртового. Можна яблучний давати, я даю спиртовий. Маринад мій вже закипів. Я виключаю і нехай вистигає до завтра. Завтра додам оцет. Доброго ранку. Я вчора засолювала наші оселедці. І сьогодні буду продовжувати їх
Маринувати.
маринувати. Перед тим, чим маринувати їх, мені потрібно буде промити від солі. Отак вони виглядають. Вони вібрали, бо солі було багато, вони втягнули сіль в себе. Ще трішечки залишилося, але то небагато. Зараз я промию під проточною водою. Так, я промила. Продовжуємо. Нарізаємо цибулю. Цибульку я буду різати півкільцями. Для цієї кількості риби в мене 4 цибулини. Цибулю нашу перекидаю в миску і буду заливати її кип'ятком. Запарювати. І нехай собі постоїть так. Запарюємо кип'ятком для того, щоб пропала гірч і запах цибулі, поки не вихолоне. Беремо маринад, той, що вчора я готувала. До маринаду додаємо 7 столових ложок оцту. І 4 столових ложки олії рафінованої. 4. Починаємо чистити рибу.
Рибу вичищаємо від хребта, від кісточок. Робимо філе. Риба гарно просолилася. Беремо кісточки і знімаємо шкіру. І так з кожною рибиною. Знімаю шкірку. Юрко, дивись мені під руки, мені руки трусяться. То все Юрко, що я так повільно роблю. Він на мене дивиться, я робити не можу.
Я пришвидшу, не переживай.
Нічого. Роблю так, ніби не роблю. Руки трусяться, хвилююся. Все прилипає до мене. Бляха. Так ліпше знялося. Буду рибу нарізати такими кусочками. І занурювати в маринад. Коли вихолоне цибулька, добавлю ще цибульку.
Цибулька наша вже вистигла, зараз я її відсіджу. Цибульку я відсідила на друшлак. Ще чуть-чуть, ще трошечки. В такому дусі продовжуємо всі наші рибки обробляти. Процес трошки такий повільний, але риба буде смачною. Ця моя риба вже в маринаді. Вся порізана і почищена. Ще яке в мене вийшло рибки. Тепер я до того оселедця додам свою цибульку, яку я запарювала кип'ятком. Риба буде настоюватися 12 годин. Після 12 годин можна подавати до столу. Легенько перемішаю. Ось такі в мене вийшли оселедці. Пройшло 12 годин, їх вже можна споживати до їжу. Вони гарно замаринувалися. Дуже гарно замаринувалися, дуже смачні. Пробуйте рецепт. Якщо вам сподобалося моє відео, поставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляди. Смачного!